Не стало засновника Таганки режисера Юрія Любимова. Він помер в Москві в кардіології Боткінської лікарні. 30 вересня режисеру виповнилося 97 років. В кіно він відомий роллю в «Кубанських козаках», а от в театрі у нього дуже великий список постановок. Знають його і як наставника Володимира Висоцького, і як людину, що всіляко допомагала опальному артисту й прикривала його. Новини згадали основні моменти непересічного життя режисера.
Він народився у вересні 17-го року в Ярославлі, у рік більшовицької революції. У часи репресій став сиротою. Вже у Москві Юрій Любимов захопився хореографією і театром, познайомився з Мейерхольдом. Так і почалася його акторська кар'єра. Спочатку грав на сцені театру імені Вахтангова, згодом у МХАТі. Фільмів у його біографії небагато, та й ролі в них епізодичні. Серед культових стрічок – «Кубанські козаки».
Так считаю, что мы уже нашли.
Что-то не видно вашей находки.
А наша находка – это вы, красавица!
Любимову було вже 47, коли вирішив зійти з акторської дистанції і спробувати себе в режисурі. Театр на Таганці створив 1964-го. Керував ним 20 років, аж доки позбавили громадянства. Дав інтерв'ю британській газеті. Виїхав за кордон і ставив спектаклі в Італії, Австрії, Німеччині та Швейцарії. За 3 роки знову повернувся в Таганку на посаду худрука і очолював колектив іще майже чверть століття. З комуністичною владою Любимов не вжився. Його осередок називали «театром волі в невільній країні». У трупі були справжні легенди – Володимир Висоцький, Валерій Золотухін, Леонід Філатов.
Тонкая вещь искусство. Вы сами себе портите все. Почему так иногда кричишь? Нервы на вас не выдерживают. Начинай, Володя. О, вещи душа моя.
Загалом у Таганці Любимов створив півсотні вистав. У червні 2011-го на гастролях у Чехії між режисером і трупою виник конфлікт через зарплату. Любимов з театру пішов. В останні роки співпрацював з Большим і театром «Нова опера» «Князь Ігор». Це остання його постановка в Большому. Юрія Любимова поховають у середу на Донському цвинтарі, але спершу Таганка попрощається зі своїм режисером. Такою була його остання воля.